Анаконда – це справжня легенда серед змій. Привіт, друзі! Ви на каналі Пізнайко. Сьогодні ми зануримося у світ однієї з найзагадковіших і наймогутніших змій на планеті – анаконди. Величезна, сильна та небезпечна анаконда здавна захоплює уяву людей. Та чи справді вона така страшна, як про неї говорять? Давайте розбиратися разом. Анаконда – це не просто змія, а справжня королева серед своїх родичів. Зелена анаконда може сягати довжини понад 9 метрів і важити до 250 кілограмів. Для порівняння це приблизно як три дорослих людини, що стоять один на одному. Але чи всі анаконди такі величезні? Насправді існує кілька видів – зелена, жовта, парагвайська та болівійська. Зелена найбільша з усіх. Зустріти анаконду можна в тропічних водах Південної Америки – в Бразилії, Венесуелі, Колумбії, Перу. Вона обожнює болотисті місцевості, адже вода – її стихія. Завдяки масивному тілу анаконда не надто спритна на суші, але у воді вона справжній майстер полювання. Чи знали ви, що анаконда може залишитися під водою до 10 хвилин? Її очі та ніздрі розташовані на верхній частині голови, щоб вона могла дихати, залишаючись непомітною. Анаконда не використовує отруту для полювання, як кобра чи гримуча змія. Замість цього вона застосовує свою надзвичайну силу. Анаконда обвивається навколо жертви й повільно стискає її, доки тиск не зупинить кровообіг. Така техніка дозволяє швидко і без зайвого шуму вбити навіть велику здобич. А кого саме полює анаконда? Її раціон різноманітний – від риб та птахів до капібар, кайманів і навіть ягуарів. Цікаво, що на відміну від багатьох змій, анаконди народжують живих дитинчат. Після вагітності, що триває до 6 місяців, самка приносить на світ від 20 до 40 малюків. Новонароджені анаконди відразу здатні плавати і полювати. Незважаючи на невеликий розмір, вони швидко ростуть і стають майже незалежними від матері. Міфи про анаконд часто перебільшують їхні розміри. У деяких легендах згадується про змій до 30 метрів, але реальність скромніша. Найдовша офіційно зареєстрована анаконда – 11 метрів.
Часто люди бояться цих змій через фільми жахів, але насправді вони рідко нападають на людей. Анаконди часто утримуються в зоопарках та центрах збереження природи. В неволі вони менш агресивні та швидко адаптуються. Ці змії можуть жити до 30 років при правильному догляді, але утримувати їх вдома дуже складно через розмір і потребу у великій кількості води. Чи можуть анаконди з'їсти людину? Теоретично так, але на практиці це майже неможливо. Анаконди обирають здобич, яку можуть проковтнути зараз. Насправді вони швидше уникають контакту з людьми. Нападати на людину – це радше виняток, ніж правило. На щастя, зелена анаконда не перебуває під загрозою зникнення, але її популяції загрожують вирубка лісів та забруднення водойм. Збереження її природного середовища – ключ до виживання цього виду. Анаконда – це не тільки символ дикої сили, але й важлива частина екосистеми. Її розмір і міць вражають, але варто пам'ятати, у природі вона займає своє місце і не є монстром, як її часто зображують. Анаконда – унікальна змія з вражаючими здібностями, які роблять її однією з найзагадковіших рептилій планети. Її розмір, міць та водні звички формують неповторний образ, який захоплює як науковців, так і звичайних людей. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Діліться своїми думками про анаконду в коментарях і до нових зустрічей у світі дивовижних тварин.